Не чіпайте.
Заберіть.
Ви взагалі-то затримані.
Ви затримані.
Шановний, давайте не ви будете.
Викличте відповідальну особу.
І виконуйте вимоги працівників поліції. Не треба.
Я не поняв, а що це ви штурхаєтесь?
Так ж не чіпайте мене. Я думаю, ми скоро з вами в суді побачимося.
Ні, не побачимось.
Це ви так думаєте.
А ні, це я знаю.
Це ви так думаєте.
Це я знаю.
Ваша явка там буде обов'язкова.
Це ви собі так думаєте.
Ну, побачимо. Алло.
Побачимо.
Прийміть, будь ласка, заяву, зафіксуйте працівників поліції, бо, ну, фактично е, втручання в адвокатство.
Да,
Що це означає? Ми будемо вносити відомості про адвоката в якусь базу. З чого це? В яку це базу? В який це планшет відомості про адвоката будуть вносити?
У нас ось відеофіксація, тому ваша брехня не пройде. Ви ж це розумієте.
От якраз, якраз таки я фіксував, да.
От якраз таки ваша брехня не пройде. Тож ви можете зараз що хочете.
Брехня. А можете зараз відповідально пояснити, в чому я підозрююсь, в якому адміністративному правопорушенні?
Вас ви ні в чому не підозрюєтесь, ви не надали нам. Так скажіть, будь ласка, ви підписи будете ставити?
Ви що вначалі повинні зробити?
Я вас запитую, в підпис ви будете ставити в протоколі затримання?
Шановний, керуйтесь законодавством.
Я вам ще раз говорю, я вас запитую.
Що ви спочатку повинні дати? На ознайомлення. Давайте знайомити.
Я вам говорю, в протоколі затримання ви будете?
Да ви можете говорити двісті разів, я вам кажу, на ознайомлення надайте протокол затримання і протокол про адміністративне правопорушення.
Вам, будь ласка, ваш адвокат, хай дивиться.
Да я теж маю право, що це?
Особа має право ознайомитися з ним.
Так.
Ну, тільки фотографувати нічого ж не треба.
А чого це документ,
А до чого він має?
Хто вам таке сказав?
який взагалі в двох екземплярах?
Чого ви маєте фотографувати мої документи ще раз?
А копію документу про...
Ваші документи, ваші документи, ваші документи, ваші документи.
Ви можете ознайомитись, будь ласка, ознайомлюйтесь, в чому проблема?
Надайте копію протоколу тоді.
Ви працівник поліції чи хто?
Копію протоколу затримання вам не надається.
Ні? Ну тоді йдіть гуляйте.
Ви будете, я ще раз говорю?
Ні.
На, давайте сюди на ознайомлення.
Ви нам відмовили ознайомитись,
Почекайте, почекайте.
Я вам ще раз
зробити копію.
Я ма... Ще раз до вас питання.
говорю.
Ви мені дуже багато читали двісті шістдесят восьму.
Я вам ще раз говорю.
Я маю право ознайомитись, а не читаю, шановна.
Я вам дав ознайомитись. Тільки ви хочете сфотографувати.
Давайте. То я фотографую.
Ознайомлюйтесь, які вам проблеми.
Так я ознайомлюсь в той спосіб, який мені зручно.
Я вам надаю можливість.
Ви чуєте чи ні?
Ви не ознайомлюєтесь в такий спосіб, ви фотографуєте.
Так таким чином і ознайомлюсь. Знаєте, як в суді з матеріалами знайомляться?
Я, дивіться.
Фотографують, уявляєте собі?
Ну добре, в суді так і будете робити. Я вам ще раз говорю, ви будете ознайомлюватись?
Так я...
Будь ласка, ознайомлюйтесь.
А я вам ще раз говорю, я його буду фотографувати.
Я вам тоді його зачитаю. Раз так. Ви можете послухати.
Читай. Ну це не ознайомлення.
Я вам надав можливість ознайомитись.
Да ви, ви які...
Ви відмовились. У вас ведеться відеофіксація.
Слухайте, ви реально працівник, ви, реаль... ви працівник поліції, чи ви вдягнули форму, у вас виключились мізки?
Я вам ще раз говорю, я вам надав можливість. Я вам дав можливість.
Виключились мізки?
Ви мене, будь ласка, не оскорбляєте.
Ви силу, силу можете застосовувати, я вже подивився.
Так, можу.
А мізки включіть.
Хорошо.
Я заявив клопотання про ознайомлення з протоколом затримання і протоколом про адміністративне правопорушення.
Вам надали можливість ознайомитись. Надали тільки що?
Давайте сюди, так я буду фотографувати.
Ознайомлюйтесь, не будете фотографувати для чого?
Зробити і копію.
Ну це якийсь дивний працівник поліції чи що?
Протокол обшуку, якщо брати навіть кримінальне процесуальне,
Да почекай.
У нас не
протокол обшуку залучається і копія.
Сережа, Сережа,
кримінально-процесуальне.
По папі так же
Сережа, Сережа,
У нас...
саме не дається копія.
Сережа, от людина відбирає заяву, сама питає, як це не дається.
Дивіться, я вам пояснюю, з'явите, візьмете, прийдете в управління патрульної поліції з клопотанням письмовим, і вам нададуть копію, якщо ви хочете, якщо воно вам потрібно.
Все, все, іди, їдьте додому, їдьте додому, вас, вас же давним-давно... Все, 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 все.
Я вам не надаю таку інформацію.
Сережа, Сережа, дай я собі пишу.
Ви будете ознайомлювати?
Давайте буду фотографувати.
Я вам про ознайомлення питаю, ви будете ознайомитись?
Я ще раз кажу, давайте знайомитись. Давайте знайомитись.
Будь ласка, ознайомтесь.
Знайомитись з метою зробити копію
Я вам не дам фотографувати.
Що
документу.
Ну хочете, заберете протокол, якщо візьмете копію.
значить не дасте? Що значить не дасте? То давайте мені другу копію протоколу затримання.
Ну, бо тому що не будете фотографувати. Протоколу затримання копій немає.
Хто вам таке сказав?
Я вам таке говорю. Будете ознайомлювати?
Давайте.
Максим.
Ну ви ж, що ви ще зробите?
Що ви робите?
Руки от меня убери!
Що ви? Я не поняв, ви що сюди протокол затримання?
Руки от меня убери! На! Что, больной или что?
Зараз я сюди буду викликати людей.
Давай викликай!
З приводу нападу.
Викликай!
Щас побачите, ви що, блядь?
Що це таке?
Не можна зробити.
Вибив телефон.
Щас, щас побачите. Ви думаєте, вам так пройде?
Телефон він у мене вибиває.
Не можна зробити копію документу, поліцейський порушує
Ви мені, ви думаєте, вам так це пройде?
Що пройде?
двісті шістдесят восьму.
До мене телефон.
Ви тільки що здійснюєте напад на мене.
На кого?
На
Ніколи.
Я...
мене! Ви мене відштовхнули тільки що вже не в перший раз.
Все, іди, іди, іди вже, іди.
Як ви себе поводите?
Так.
Таке ви маєте право так себе поводити.
Та закрийте рота, що ви на мене його повишаєте?
Ви мені рот не закривайте, ви будете себе вести нормально в правовому полі.
Що ви повишаєте? Ви дали ознайомитись, я знайомився.
Ви пов...
Все, не будете? Я так пишу, що відмовився.
Не буду, то й не буду. Да ви що, пишіть, фіксується на відео.
Та я не ведусь просто.
Фіксується на відео. Чуж телефон він...
Зачитую вам протокол про адміністративне правопорушення.
Я заявив клопотання про ознайомлення.
Ознайомитись, я вас ознайомлю. нуль перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого року місяць виконав законну вимогу інспектора Бондарчук Вадим Вікторович пред'явити документи, які засвідчують особу згідно частини другої статті тридцять другої Закону України про національну поліцію. Чим вчинив правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят п'ятою. Свідки не залучались, потерпілі відсутні у нас, правопорушення задіяно матеріальну шкоду не задіяно, громадянин Мілешко роз'яснено його права та обов'язки, передбачені статтями п'ятдесят п'ятою, п'ятдесят шостою, п'ятдесят дев'ятою, шістдесят третьою Конституції України, статті двісті шістдесят восьмої КУпАП. Не повідомлено, що розгляд адміністративної справи відбудеться, розгляд вашої адміністративної справи відбудеться нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій годині в Богунському районному суді міста Житомира. Будете розписуватись за часом місця розгляду справи.
Після ознайомлення. Ну то давайте.
Я вас ознайомлю.
Давайте.
Ви не довели.
Зараз я вам зачитаю протокол і надам вам розписатись сразу же.
Давайте. Давайте.
На протоколи дайте повністю ознайомитись, зробити копію документа, тому що протокол про затримання, можливо.
Ну давайте.
Будь ласка.
Копію мають вручити за те, що.
Будь ласка. Розписуйтесь.
Ну, це
Крім розписатись більше нічого?
Я вам дочитаю зараз далі, можете ще замітити.
Ні, ви дочитаєте тоді. Ви ж читати збиралися?
Будь ласка, дочитаю, звісно, читаю ж вам.
Читайте. Давайте.
Так, у присутності понятих не залучались, передано особистий огляд огляд речей у громадянина Мелешко М А згідно статті двісті шістдесят п'ятої КУпАП виявлені речі, вилучені для тимчасового зберігання, не вилучались, підпис понятих не залучались, підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Захочете поставити. Пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності по суті порушення. Будете оставляти?
Що, що, то я, звісно, буду.
Так, добре.
Так, все. Там нижче буде бланк, е, бланк пояснення.
Від пояснення відмовився в присутності понятих не залучались. Заяви та клопотання будете надавати?
Да, вже надав двадцять разів.
Все, будь ласка, можете вписати. Рішення керівництва зараз виконує.
Я вам зазначив, я вам клопотання озвучив.
Ми... Ви можете заявити, ви можете зазначити про це в
Я вам клопотання озвучив.
Це заява.
протоколі. Можете за...
е,
за...
А ви можете звільнитися з поліції.
Добре, я вам ще раз сказав.
І ще один Арестович тут намалювався.
До, до протоколу додається. Я напишу щось.
Можете планшет.
Ні.
Там рапорт ще один буде. Руслан. сто першого купа.
Рапорт. Собі його, знаєте, можете в страву пришити.
До вас і прийшла.
Угу. Дуже цікаво.
Ну, виконуйте статтю дев'ятнадцяту хоч Конституції.
Мгм.
Дотримуйтесь порядок та спосіб, передбачений законом. А ви робите просто свавілля, какое репутація поліції, можна
Яке саме?
От ви знаєте, ви
Яке саме?
сказати, міліція лучше, ніж
реально знаєте ваше завдання?
Перебивайте!
поліція.
Знаєте, яке ваше завдання і яка ваша функція в поліції?
Ви підписчики вже собі набили тут.
Підпирати стіну.
Ну, ідіть і ви таку функцію виконуєте.
Ваша робота, ви заробляєте гроші в інтернеті, в Ютубі. Тим, як сваритесь з поліцейськими.
Ні.
Будь ласка, заробляйте далі. Що ви від нас хочете? Ви все одно, для вас ніхто хороший не буде в поліції ніколи.
Я сподіваюся, я подивлюся, я, подив... я подивлюся, як ви в суд прийдете, будете розповідати. От я хочу подивитися на це. Я знаю, коли такі, як ви, приходять і бекають, мекають, і намагаються не прийти туди.
Хорошо.
Оце, оце от реальна реальність. Оце реальність.
Хорошо, подивимося.
Да. Оце вона реальність така.
Будь ласка, я вже закінчив. Ви можете розписатись, записати клопотання, записати
Давайте і... Давайте мені бланк пояснення.
підпис особи, яка з час встановлення справи.
Бланк пояснення мені дайте.
Розпишіться, будь ласка, за те, що я вам сказав, час і місце.
А ви мені брешете.
Хорошо.
А тому що ось починається речення.
Ну.
Ну так я вам його зачитав. Я вам показую, де потрібно розписатися, не де речення.
О, супер.
Зараз хвилинку.
Ви читати, напевно, не вмієте. Там потрібно було розписати за час та місце.
Це ви не вмієте. Читаємо. Правопорушнику матеріальну шкоду. Громадянину Мелешко М А роз'яснено його права та обов'язки, передбачені статтями копа, кома і повідомлено, що розгляд справи.
Так. Ну.
Тобто я маю розписатися в тому, що ви мені повідомили всі мої права.
Так, і що? Ну. Так, точно.
От я вам і пишу.
Що вам ваші права не зачитали?
Ви читаєте не в пов... роз'яснено не в повному обсязі.
Ха, ну ладно, хорошо. Тільки про це можна було писати в другій графі, а не в там, де ви підпис ставите.
Та ви що? Здрасте.
Підпис особи, яка притягається, будете ставити?
Все, я вам розписався.
Е, другий примірник будете отримувати?
Да.
Розпишіться за отримання.
Давайте спочатку примірник.
Ви розпишіться, потім я вам
Ні, спочатку.
Ні, примірник, ви вже в мене телефон вибивали, коли я знайомився з протоколом затримання.
надам. На примірнику має бути копія вашого підпису.
Я на примірнику оригінал підпису поставлю.
Поставте, щоб вона там була. Не будете розписуватись?
Ви чуєте чи ні?
Я вам говорю, або ви розписуєтесь, в нас от ведеться відеофіксація, що вам віддасться копія.
Ви мені спочатку копію.
Чи що, це для вас буде не доказ?
Ще раз кажу, спочатку ви в мене телефон вже вибивали і забирали протокол затримання від ознайомлення.
Я вам ще раз говорю. Розписуйтесь.
Даєте мені копію, я розпишусь і там, і там.
Молодці. вісімнадцята година одинадцять хвилин.
Малешко Максим Андрійович, вас звільнено, ви більше не затримано.
Адвокату треба буде ж копію.
Копії, от, будь ласка.
А, адвокату даєте, а особа, відносно якої складаєте, ви не даєте копію, щоб ознайомити.
Копію чого? Копію чого?
Ну, протокол затримання зараз.
Ну, копію зробить.
Я протокол сфоткаю собі. Ну, там мені ж доручення треба списати.
Да, візьміть доручення. Можна мені?
Доручення.
Я зроблю копію собі.
Конечно, так.
Ну,
Так хто у вас адвокат? Конкретно затриманий?
Я адвокат.
Я дов... по доверенности просто у брата. Представляти його інтереси різне, але це тут повинен бути захисник. Адвокат це такий захисник.
Я не знаю, чого ви смієтесь. У вас е, ну, ду- дуже, дуже така цікава робота, що ви дуже багато смієтесь всі.
Повідомлено. Е...
Все, да.
Що там так?
Ні, я сфоткаю собі це, знаєш.
Ну, копію вам все зроблю там.
Зробите, да? Да, все супер.
Е, тримай документ.
Дай.